Короче, дощ такий валить, що труба. Так що зйомки ся відміняють. Це щось немає ніякої вологозахисту. Ну що ж, будемо вчитися готувати. І знаєте що? Правильно, ви майже здогадалися. Бурiто! Опа! От, є у нас такі, дивіться, лаваші вірменські. Так, чекай, не падати. Дальше. Це у нас буде бурiто, знаєте з чим? Я вам скажу. Тут є у нас нут, турецький горох. Тут є у нас вже готується цибулька е, з цією, з морковочкою. О, бачите, да? Дальше, що у нас йде по рецепту? Іде у нас сухий сир. Кажу, сухий сир. Рис. Рис триста грам. І будемо це зараз. Ну і якби є іще у вас я. Ну і така ложечка. Зрозуміли. Ну, ковпака нема. Я все ж таки не повар. Так, що далі у нас за планом? А далі за планом у нас іде промивка риса. Точно. Срочно, бо запізнимося. Ну що ж, всі інгредієнти у нас уже тут, в пательні, в сковороді. Нут, засипав сухий рис, залив водою. Тепер, по ідеї, має вода, вірніше рис зваритися і увібрати в себе всю цю воду. Все, ставимо. Так, закриваємо це все кришкою. Добавляємо трошки газу. Газу, так, добавляємо, не збавляємо. Опа, сосиса. То так щось баговато. Все. Засікаємо години і чекаємо. Потім будемо завертати наші бурiто. Так, ну вже майже готовий. Дамо йому трошки десь, не знаю, хвилин двадцять-тридцять настояти.
Ну що ж, продовжимо готувати наше буріто. Дивіться, у нас є такий гігантський лаваш. І я от не знаю, чи його на два мені розкрити, чи на один. Так, лишнє нам тут не треба. Ми то викидаємо, щоб у нас тут була чистота і порядочок. Значить, є у нас такий лавашик. Що мені з ним робити? Розрізати чи прям так і завертати? Коротше, не знаю, що робити, буду пробувати першу прямо так. Тепер це би треба чимось змастити, але я навіть не знаю чим. А, точно, у нас є квашена капуста зараз. Так, але за нею треба йти. У нас є таке відерочко, і ми зараз йдемо до сусідів за квашену капусту. Тільки нікому не кажіть. Пробираємося вночі. Я ще не знаю, чи вона там є. Так, тут хроплять, чуєте, значить. Залізаємо у їх холодильник і шукаємо капусту. Але за мною не повторювати. Я не знаю, чи тут є капуста. Смалить. Так. От. У нас є капуста. Набрали капусти. Все. І даємо дьору. Ну добре, добре, це не сусідська капуста. Ясно, що я вас трошки пофіглював. Це у підвал треба йти. Так, ну що, є у нас капустка. Тепер кладемо капусточку. Трохи, значить, розсипаємо капустки. Я так думаю, чуть-чуть для пікантності, я не знаю, для смаку. Бо мені щось не вистачає тут. Дальше беремо, значить, нашу начинку. Розкладаємо її акуратненько. Розкладаємо.
Так, ну, надіюсь, тільки хватить. Далі нам треба її скласти акуратно і завернути. Так, що то мені здається, маловато я насипав, трохи треба більше. Це у нас така, навіть не Бурiто, а веганська шаурма. Тут треба так, щоб на три мені хватило. Ну, якраз на три, оце третя часть. Третя часть у нас іде сюди. Точняк. Що вже наїстись, так наїстись. Нормально. Ну, можна ще зверху трохи дати квашеної капусточки. Завертати. Так, щось це мій Бурiто перший, як то кажуть, блін комом. Тут у мене перший Бурiто комом. Я коли його завертав, багато дав начинки, і в мене, коротше, цей блін розірвався. Ну, так як це я поки що для себе самого роблю, то, мабуть, прийдеться мені просто залити це от кетчупом чилі і з'їсти. Все. Так що трошки я сюди, напевно, кетчапа макну. Все. Побажайте мені смачного. <laughs> Да, ну, надіюсь, наступний буде набагато краще. Ну, в общем, завернув я ці лаваші. Не знаю. На смак просто плов. І, і, і все. Плов і плов. Ну давай, кажи, пару слов про своє кошаче життя. Давай, розказуй, що, щось мені ті перше говорив. Давай, говори. Що? Ну. І? Все? Ну добре, йдемо поїмо. Давай, пішли, веди мене. Ну, куди ведеш? Давай, пішли. Ну, давай. Куди йдемо? Добре, пішли. Що ми тут маємо? Темноту ми тут маємо якусь.
Ага, ось ти куди ми пішли. Що тут в тебе є? Ага. Нормально. Їмо. Добре. Водичка. Смаколики. Ну тоді смачного. Та їж спокійно, щось давиш. Все? І отак буде з кожним, да? <laughs> Молодець. Все. Дякую за увагу. Червоним загорілося, бачиш? Коли червоним гориться, от, то це йде зйомка.
Ага, оце червоне. Угу. То йде зйомка, да?
От нас зараз знімає, що йде зйомка.
Ага.
<clears throat> Вчу нашого блогера бабцю Анну.
Угу.
Ну так її щось називають, баба Анна, блогер. Чи як вас називають?
БабАня.
БабАня, БабАня, блогер БабАня. Вчу от на Pocket три, як, як знімати.
БабАня.
От і туди повертаєш. Все, друге маєш.
Ага, і вона знімає.
Це пішла зйомка. Ще раз нажимаєш, зйомка закінчилась.
Ага, і все.
Але горячий.
Можеш, можете кожні сказати трохи йому Іміку пару слів.
Горячий чай. Бабка не любить такий горячий. Бабка, горячий, чи що тобі зробити?
Це ми вирішили обмити Іміка день народження та будемо пити чай з його тортом.
Ну, це, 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 це до речі, і, да, Івік нас угостив вчора.
Да, це нас угостив Імік, і ми вирішили зробити таке чаєпіті.
Да, і ми будемо пити, да. Чайпіті.
Експромт у нас такий вийшов.
Як ніде не буду виставляти? І Віку покажемо. Де буду виставляти? Та добре, такий експромтик. Я поздоровлення ніде не виставляю.
Бабка після цього. Ну, тут наше сімейне.
На, вже в тебе можеш сербати холодний вже чай.
Клади сюди мені.
Дуже смачні ці кей- кейслики.
Кейзлики. А чого таку величезну кружку мені дали?
Ну. Великі.